Ну що ви? Тікай. Наступила тільки що і роздавила. Шкарлупа слабенька, треба кальцію, мабуть, додати у цей комбікорм. Зараз про комбікорм вам трошки розкажу. Питають. Всім добрий день. Дзвонять, питають, чим ти годуєш качок? Що вони у тебе так ростуть, як на прям капець, як на дрожжах. Товариші трудяги, дивіться.
По-перше, це такі качки. Качки, які ростуть десь 2,5 місяця. Зазвичай типа 3. Ну, будемо пробувати 3. 3 місяці держати і робити забій. Ну, я думаю, що, мабуть, буде це все діло раніше, так як качки вже такі мощненькі, гарненькі. І питають: "Колянчик, чим годуєш?" То зараз я вам розкажу, чим ти годуєш качок, що вони у тебе так прелесно ростуть. Роблю звичайний свинячий комбікорм. Я, як вам сказати, у мене, виходить, поросята обичні свої домашні. Тобто вони в мене не супер якісь там генетичні, звичайні домашні свині. На генетику, коли я перейду, дай Бог, може, це буде з часом. І теж там писали, що дуже жалко, що ти не розвиваєшся в плані свиноводства, більш уже масштабно, там не розвиваєш якесь там фермерське господарство, як це роблять інші бройлери, <laughs> інші блогери. Друзі, я вам скажу так, думка така є. Немає приміщення. Тобто у нас усе наскільки знищено і порозбивано. Коли була так звана розпайовка, тобто коли колгоспи розвалювалися, людям треба було, ну, якось типа виділяти там, я так розумію, кожен, хто працював в колгоспі, претендував на якусь частку земельної ділянки там і так далі. І от земельних ділянок на всіх не хватало. І робилася така собі штука, яка називається розпайовка. Це то есть були якісь приміщення, якісь склади і так далі. І оці склади там деяким людям просто видавалися, да? Або, наприклад, був там склад чи ферма якась невеличка, да? Сарай. І оцей сарай, він ділився на декількох осіб, там, на чотирьох людей чи на п'ятьох. Тобто це все діло оцінювалося в рахунок оцього, получається, якогось там паювання. Да? Ну, от, кожній людині там повинні були видати там по 100 тисяч гривень, да? Чи як воно там було. І от оцінювали сарай в 400 тисяч, да? Давали якийсь певний документ під знесення цього сараю, або, получається, ну, якось там воно отак робилося по-інтересному, щоб просто ці люди могли собі ці кошти вернути. Тобто, хочете, беріть цей сарай, займайтеся, не хочете, можете його розібрати, можете продати. Відповідно, що робили? Просто розбирали. Розібрали, і були в нас такі люди, які викупляли, приїжджали, давали ці 400 тисяч гривень і забирали собі сарай. Хтось його розбирав, хтось його залишав, і так дійшло до того, що по суті времени пройшло зовсім небагато, да? Але приміщень практично немає. Тобто із 100% приміщень залишилося, можливо, відсотків 5. А всі 95% просто було знищено і розвалено. Тож строїти приміщення немає зараз можливості, але якби взяти в оренду або Під подальший викуп, да, це діло розглядається, і це діло вже розглядається дуже давно. Тож, дай Бог, усе вийде, і все воно буде так, як должно бути. Так, по поводу качок. Друзі, гранулірую обичний комбікорм. Я БМВД беру гранулка для свиней, тільки ну, я його даю 10%, так як якщо я дам більше, в мене буде просто переводняк. Це такі свині, які не ростуть так швидко, як в інших. Ця свиня просто росте, її треба просто годувати. Да і все. 10% БМВД у мене йде, <clears throat> 20% йде ячменя, 30% пшениці і 40% кукурузи. Все, оце я отакий. Ігорюнчик, доброго ранку. Привіт. А? Кого? А, каструвати, да. Ну пізніше, ми зараз справимося потім. Передівайся. Ігорюнчик якраз прийшов. І виходить, отаким я методом годую своїх поросят. Я його даю, в мене універсальний такий комбікорм, я його даю всім. Все. Сюди можна, звісно, тоді, знаєте, ще що зробити трошки, оце так думаю, можна зменшити відсоток, наприклад, зробити 25% пшениці і 35% кукурузи. І додати сюди 10% соняшникової макухи. Отаким от методом можна додати і курям давати, того що, от бачите, і кальцію сюди додати. Ну, тобто від цього комбікорма якогось там, да, стандартного, я відштовхуюся і можу там дати трохи більше туди, трохи менше туди. Але кури, свині і качки у мене їдять іменно цей комбікорм. Все. То качки на цьому комбікормі просто бомбезні. Свині також хорошо, непогано набирають вагу. Не скажу, що там загальнодобовий прирост у них по 2 кг в сутки. Ні. Вони набирають там, не знаю, по пів кіла чи по скільки вони там ростуть та й ростуть. Я по них бачу, що вони ростуть, і мені це подобається. І, ну, качки взагалі бомба. Качки бомба, 45 днів. Вони у нас такі прям тьфу-тьфу-тьфу на них, вгору глянути. Казали мені, що боже, Коль, та вони кричатимуть у тебе капець. Ні, їсти отак насипав їм просто, нафігачив, мішок висипав раз, утром, в обід і ввечері в нас вони три мішечки з'їдають за сутки і все. Головне, щоб була вода, був корм і все. Вони, дивіться, поїли, попили і пішли. Тобто, да, чути, що там качка якась крякнула, але ж, ну, тишина. То я не согласен з тим, що качки, короче, дають капець-капець кучу проблематики. Так, хто це вийшов? Уділи ми чоботи, да? Хазяйський пацан. Чоботи не жмуть, це Макарові в тебе. Ти Макаровині чоботи вдів, да?
Ні.
<laughs> Іди, іди до мами. Іди, мама хай вбує тебе в кросовочки якісь. Все, знімай ці чоботи. Біжи. Біжи до мами, йди, йди, йди.
Іди, іди до мами, іди. Пацан, пацан, все, батя ж вийшов з хати, значить, і він ж за мною. Це, так, іди до мами. Спориш. Ми тебе назвали Спориш. Тому що капець, вилазив все одно. І вже я тут закриваю, просто думаю, так, закрив і все. І куди хочеш, тоді туди і лізь. Так, сьогодні хочу витравити мух, покастрірувати поросят. Кстати, і спориша оцього теж треба скастрірувати. Того, що він теж з яйцями у нас. У нас тут два кабанчики, які з яйцями, все руки не доходять. Ну, в принципі, там нема нічого страшного. Якщо маленьким поросятам до 60 днів ми сім'яники не перев'язуємо, тут просто перев'язується сім'яник, да і все. Можна взяти звичайну оцю нитку, таку, типа конопляна вона називається, чи як. Можна конопляну, можна купити ця як вона оброблена, господи, стерильна нитка в ветеринарній аптеці, але це буде дуже дорого коштувати. А можна просто капронову ниточку взяли. Капрон просто він може розв'язуватися, от чим мені він не нравиться. А взагалі сама класна нитка із мішка, коли оця, поняли, прошивочна оця нитка, що мішки прошивають, оцю нитку в йод упхали, вона прям зав'язується круто і вообще для кастрації супер. Ну, якщо хочете, ми, мабуть, можемо зняти кастрацію тоді вам і покажемо, <clears throat> як ми каструємо. У мене є на відео декілька таких цей на каналі. Є декілька таких відео по кастрації, є через один проріз. Ну, дійшли до висновку, що два прорізи саме краще. Тобто воно тоді оце виділення, да, оцієї жидкості, тоді хорошо воно виділяється і, в принципі, заживає теж отлично. Хоча я вам скажу, що один проріз хорошо працював, що два прорізи, дуже різниці нема. Ну, я на відео це все діло покажу потім. Так, тут у нас бройлерята, яких ми викидали трошечки, ну нічого. Тьфу-тьфу-тьфу. Руки ми ніколи не опускали, духом не падали, і це було таке, знаєте собі, для нас, так сказати, це була школа виживання, того що ми з таким прям не стикалися, стикнулися, все, будемо знати. Багато хто писав, що Коль, треба заздалегідь, треба профілактично. Діло в тому, що я вже сказав, якщо ви використовуєте стартові комбікорма куповані, уточняйте, чи там є кокцидіостатик, тому що якщо там кокцидіостатика немає, отут така буде біда. Ми гранулкою користувалися, користуємося на даний момент, то просто іменно в тому комбікормі кокцидіостатик є. Во. І тоді все розвивалось так, як треба у нас. А купили зовсім інший комбікорм і почалися такі у нас проблеми. Так, сюди теж хочемо дойти. Тут у нас дві партії сидять, ті, що підростаючі, і ті, що забійні. Забійних тут небагато, може вже голов 50. Ну, Тоже такі кури якісь інтересні. От, ось дивіться, оце ходить. Оце он пішло. І оце. Вони одного цього. Одного віку. Отак от. І так само і тут є. Це ті кури, які мені казали, що, Боже, якщо воно таке чахле, треба випоювати їх із шприцика там і все остальне. Друзі, я вам просто скажу з свого досвіду, лучше їм голову зразу відрубати і викинути свиням, тому що ця птиця, вона вже не розвивається. Вони ростуть, бігають, вони такі, блін, вроді би цей, ну навіть їх в суп стидно кинути, знаєте, а то воно росте, я його потім просто уберу, у мене там Джон Вік його з'їсть, да і все. Ну, живе, не буду ж я бігати за ним, ганятися. Так само і тут. От ті, що ми пролікували, все нормально, пропоїли, все нормально у нас, да? Тьфу-тьфу-тьфу. Але є ті, які оті космонавти, що я вам показував, от по них теж от видно, що вони деякі не розвиваються, от немає в них розвитку. Вони корм їдять, воду п'ють, усе нормально. Але це вже переводняк, тому що все, птиці притуплений розвиток, вона не розвивається. Так, ну і по поводу свиней. <coughs> Щось чорнуха моя взагалі ніяк. Мабуть, будемо ми все-таки убирати. Буду я їхати, хочеться мені десь ефок. Хай це буде дорого, ну взяти додому 4 ефки, виростити і треба переходити на хороших уже свиноматок. Хватить, награвся, мабуть. А може ще й не награвся. Ну треба. В общем, якось отак. Так, оцю дівицю, мабуть, убираємо. Джона, чи цього Джона, кажу, Доната поки що оставимо, хай ще побуде. Так, чернуха. Ну от по ній ніфіга не понятно. Та вроді спарована теж. Ну подивимося, що із неї вийде. Коротше, якось отак. Тут у нас сюди цей повішаю тоді оті двері. Спориш! Іди сюди. Іди заходь, іди. Ти задовбав мене, іди сюди. Іди. Давай, іди сюди, іди, іди. Іди сюди. Та йди, я тебе, дурачок. Ну чого ви тепер ламаєте мені фірточку? Так, тут виїли. А ти що там спиш? Нормально. Так. Там уже у нас все, вже не помістительність, понимаєте? Вже ми не влазимо. Все, їх треба сюди їх тут уберемо, вичистимо і будемо робити переселення. Бо ми вже, бачите, як спимо. Вже місця категорично не хватає, да? Каже, там взагалі вже немає тут місця, Миколо. Скільки нам можна мучитись? Ну нічого. Зато, каже, ми кругленькі, гарненькі, да? О, під лампою тепленько, хорошо. Хорошенькі такі, тьфу-тьфу-тьфу на них. <coughs> От покастріруємо, кинемо до мамки. Днів на 3 кинемо до мамки. Обично 2 дня і можна після кастрації потім одлучати. Можна зразу отлучити і каструвати у цьому. Ну, дійшов до висновку, що покастрірував, до мамки їх кинув і з материнським молоком ранки набагато швидше заживляються, так як хто не знає і хто знає, отак скажу, що у материнському молоку у нас вітаміни групи А, а коли колиться желізо, ми колемо суїферовіт, то ми таким методом додаємо в організм ще желізо і плюс вітаміни групи Б. І тоді хорошо дуже розвиваються поросятка, у них імунна система хороша, і вони тоді невибагливі такі ні до корму, ну, коротше, ні до приміщення, ні до температури, от їм одинаково. А вони тоді так розвиваються у своєму такому цьому стилі, так сказати. Їдять, п'ють і потихеньку ростуть. Так, що, пішли ще вам щось покажу, да? Вчора установив двері, помогли мені трошки. Іринчик, ти що тут? Да. Так, установили двері. Єдине, що сьогодні вже ви цей, треба тут ось петлі такі інтересні, бачите, і треба їх чуть-чуть виставити. Ну, щось не знайшов я шестигранника, треба поїхати в магазин щас купити набор шестигранників, бо я якось ніколи не стикався. Вони ці болтики попущені, виходить, трошки. Ну, як, двері просто були зроблені для того, щоб була транспортировка. Так, і виходить, що на нижніх петлях вони чітко сходяться, все я виставив по уровню, все як треба. І виходить, що оп, бачите, ось отута, о, вони чуть-чуть впираються. І відповідно тут. Значить, виходить, оцю петлю треба чуть-чуть дотягти, то есть двері виставити. Воно навіть і тут чуть-чуть видно по зазорах, я дивлюся, що двері не рівно стоять. Тобто, якщо тут зазор підтягнутий, ось знизу прям менший набагато, то зверху він більший. Ну, чуть-чуть цей зазорчиком погратися, це дуже класно, що є такі ці виставочні петлі, просто супер. Ну і все, і буде красота. Так що все, оп, двері вже стоять. Робив повністю замок від гори до низу. Зараз вам ще раз відкрию, покажу. Во. <coughs> Бачите, цей, не знаю, як він називається, ну, коротше, рамочний замок, по-моєму, якось отак. І дуже удобно, що оп, закрив, то есть і ручку вгору клац, і у вас рамка держить повністю двері. Тобто вони з временем їх немає такого, що вони там карюжаться і так далі. Так, ну, а в нас, я вам скажу, що до нашої ремонтної бригади додався ще один чоловік. <laughs> Ну, то есть чоловік, в смислі людина, а по цьому жінка. Во. Як у тебе діла? <laughs> Каже, що тут виходить? Да. Красота яка, ну. Та ти що?
Що у тебе виходить? Так. Ще щотку. Та давай я буду чистити.
Та ж малюю вже, я вже це зробила тут.
Чи мені розшивати, да? Во, учора. Ой, чуть-чуть я не доробив. Бачите, в мене тут осталося буквально. Та від ціля тут один ряд остався. І виходить, від ціля, якщо взяти, два ряди. Ну, два ряди положив і два ряди ще осталося. Я казав, що в камені є така штука, рядовка, як і в кирпичі, то є перший, другий і третій ряд, який кладеться. Тобто я ряд положив повністю, хоп, вертаюся назад і обратно. І таким методом ви закладаєте цю всю кладку. Так, ну що, поки що отак. О, будемо, коротше, зараз розчищати його, розшивати. Стовп, звісно, оцей, ну взагалі він мені нікуди, ні туди, ні сюди. Я дивлюся, щоб хоч. Ні, ну металопрофіль закладеться. Коротше, він уже валиться, от якби він якось уже чи впав, чи я не знаю. Дуже жалко, що він впаде на мій забор. Тоді в мене просто відео є, понімаєте? Оце я зараз відео знімаю. Я тоді можу подати в суд просто на те, що не дивляться за цими стовпами, абсолютно ніяк вони не обслуговуються. По суті, він іде аварійний уже. Все. Я то розумію, що він ще може простоє годів 50, але ж він вже аварійний, він вже не годящий, а в мене діти. І самі тут ходимо. Ну, а не дай Бог, оце він отак от хрусь і впав. І що тоді робити? Отак от. Так що, бачите, я оце отак знімаю і знаю, що в мене буде відео, що я казав, що він в аварійному стані. Кудись звертатися немає смисла, тому що в нас же ж знаєте як, поки не впав, значить робити ми не будемо. Ну та, це ж таке. Так, ну що, розшивку, да, я пішов брати. Так, друзі, поки що всім дякую за перегляд. А, Маринка ще накупила цих. Як це називається? Хризантеми, во. Хризантеми, тому що каже, тут ходимо, не треба затоптувати. Все, тут в мене повинні бути хризантеми. Поїхали, взяли 5 штук. Ну тепер треба ще, тепер кажу, давай ще 5 штук візьмемо і отут зробимо так само. Тоже ж гарно буде. Коротше, я за ті тут ходив, розказував, на що вони нужні, тут це хризантеми. Понасаджуєш, потім мені тут немає що робити, понакидаємо все. Ну, коротше, в мене ж тут робота, понімаєш, все кипить, я туди-сюди щось це. Вони кажуть, ну все, тепер обходь. Як хочеш, так і обходь. Ну, коротше, якось отак. Так, друзі, все. Поки що хай буде так, як є. Треба поїхати на базар і купити ще 5 штук. І буде красота. Да? І я думаю, да. Пішов, бо я тебе щас. Тобі нравиться? Тобі нравляться хризантеми Маринині, да? Угу. Кіт. Кіт. Кс-кс. Що ж шаришся? Угу.
Приваблюють його ті хризантеми. Так, ладно, все, пішов я, друзі, розшивати. Поки я по цей полялякав, порозказував туди-сюди. Ігорьок зараз піде тоді свиням понасипає, а я піду розшивати камінь. Все, відео ще буде, так що оставайтеся з нами. Всім дякую за перегляд. Це відео закінчується. Давайте, бережіть себе, бережіть свої сім'ї, хай у вас і в нас все буде гаразд. Пока-пока.